Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, 9 глава, з 1 по 6 вірш. Одного разу, скликавши 12 учнів своїх, Ісус дав їм силу і владу над усіма бісами і від недуг цілити, і послав їх проповідувати Царство Боже та зціляти хворих. І сказав до них: нічого не беріть на дорогу, ні палиці, ні торби, ні хліба, ні срібла, і не майте по два хітони. І в який дім увійдете, там залишайтесь, і звідтіля виходьте в дорогу. А якщо де не приймуть вас, то, виходячи з того міста, і порох із ніг ваших обтрусіть на свідчення проти них. Вони ж вийшли і проходили селами, благовіствуючи та зціляючи повсюду. Богу нашому слава завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.